Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось на один день. Ой. І зазвичай дивимось кожного дня, але на сьогодні це буде одне єдине відео. Наступні відео будуть вже в понеділок, бо, чесно кажучи, хочу просто влаштувати собі вихідний день, трошки сил набратись. Тож, починаємо. Особисте життя, до чого вам готуватись у вашому особистому житті? Ой-ой-ой. Дивіться, до брехні, насправді, до хитрощів, до таких, знаєте, до такої поведінки, коли людина буде викручуватись, бо щось там треба своє зробити. Король мечів нам тут показаний, в нього вже є план, <laughs> якого він буде дотримуватись, і будьте готові, просто будьте готові, що людина все одно буде робити так, як йому треба, як йому цікаво. Навіть якщо ви взагалі не згодні з якимись його там проявами, і бажаннями, і планами. Або буде хизуватись, розказувати, де він там з ким схитрував, і як то було, і взагалі, де йому там вдалося десь обійти, ну, там, всілякі моменти, які для нього були доволі, ну, скажімо, такими, могли неприємностями закінчитись. Сфера кохання, до чого вам тут готуватись, давайте побачимо. Ну, все ж таки, не все тут, скажімо так, будете відчувати, що дещо вас як обманюють, дещо, ну, як неправдиво, дещо щось приховане. Ну, і ображатись, звісно ж, будете, вам неприємно буде, і будете захищати себе та свої якісь взагалі, своє відношення до там певної ситуації між вами, до якоїсь розмови, до якихось там проявів до вас. Тобто день не самий такий простий у відносинах між людьми. Не самий такий, знаєте, приємний, хочеться сказати, бо взагалі внутрішній стан ваш буде такий, що от, Легко буде з вами посперечатись, легко ображатиметесь на людей, взагалі на людей. Ну, тобто таке не дуже приємний поки що день для вас малюється. Але ж пам'ятайте, дивимось на один єдиний день. І взагалі може все змінюватись просто завдяки тому, що ви будете змінювати своє відношення в якихось ситуаціях на цей день. Робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись в роботі. Угу. А тут взагалі якась така складна ситуація, через яку ви дуже так хвилювались, вона виходить, відходить від вас, бо буде розмова, буде конкретна пропозиція, король кубків нам тут показаний. Людина як просто зосередить вашу увагу на тому, в чим ви можете, ну, як знаєте, почувати себе краще, виглядати краще серед інших. Тобто ситуація, яка може бути взагалі для вас от просто от закінчена в один момент. Там, де вам було складно і лячно, отак, де щось для вас було неприємне. До чого вам готуватись, бо краще за все прийняти це в ваше життя. Угу. Так, дивіться, взагалі-то готуйтесь, вам дещо треба буде врівноважувати, бо десь ви дуже-дуже так вийдете з стану такої, ну, спокійної людини, то просто буде капець, як вам схочеться з кимсь посперечатись, більш за все, як з сім'ї. Або це дійсно, от знаєте, той колектив, в якому вже так багато всі один одного знають, що це вже майже сім'я. Дивіться, ситуація, в якій треба буде обирати серцем, це просто от як обов'язково, бо будь-який інакший варіант, він для вас буде просто, от знаєте, ну, неприйнятний, от так воно більш, бо ви все одно, ви просто, ви, як знаєте, на початку зможете собі розповісти, чому вам треба так обрати, а потім ви будете дратуватись від взагалі будь-чого. Бо гармонії в вашому обиранні не буде від початку, а вона для вас найголовніша. Не показано, чого саме стосується ситуація, але ж, ну, і ви різні, і у вас, у кожного з вас, у кожної з вас свої особисті якісь ситуації. Тож, будьте зосереджені на тому, щоб все було справедливо, от більш за все, як самі по собі. Все ж таки обирайте так, щоб ви, ну, от знаєте, щоб була справедливість по ситуації, щоб ви не відчували себе обділеною людиною або не відчували себе людиною, яка просто, от знаєте, як все собі найгарніше беру, а когось ображаю, ви потім просто відчуватимете на собі, ну, вплив людини, яка ображатиметься на вас. Або взагалі ваша, ну, внутрішній ваш стан буде таким, що, ну, коли ви себе самі будете карати за те, що ви десь нечесно зробили. Так. А від чого тоді краще б за все відмовитись? Давайте розглянемо. Від чого вам краще за все відмовитись? Угу. Коли ви обираєте щось, спираючись просто на досвід, коли, знаєте, от тоді я обрав чи обрала таким чином, і це спрацювало. От зараз буду так само робити. Не треба. Бо кожна інша ситуація, вона просто інша. І вам просто інакше треба поводити себе, відчувати теж треба інакше, просто прислухайтесь до себе. І емоції тут теж, тут, знаєте, як не зовсім вони вам допомагатимуть. Більш все ж таки, ну, як розумом керуйтесь, бо емоційно ви будете дещо схвильовані, ви не будете себе відчувати, знаєте, людиною впевненою. Тут просто от як, знаєте, от Якщо тільки емоціями керуватись, то ви так і будете себе відчувати ошуканою людиною. Але ж то ви себе так ошукаєте. Просто будьте зосереджені, будьте впевнені в собі, в своїх якихось, знаєте, от чого хочу. Так, бачили, да, на цих словах свічка загасилася. Ми зараз іншу запалимо з вами. І нічого страшного. Це просто, знаєте, от зверніть увагу на ті слова, на яких вона загасилась. Для когось з вас це важливо. Так, чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Ну, комусь дарунків не уникнути. Приємної бесіди, спілкування з... І жінка тут показана, і дитинка тут показана. Люди, які будуть наповнювати вас емоціями, енергією, з якими просто спілкуватись буде, от знаєте, як, ну, як сонечко осяє. Така бесіда. Для когось прогулянка, для когось просто або до вас в гості прийдуть, або ви до когось підете в гості. Як обмін емоціями, а і також само і енергіями. Тож цього не уникнути і не треба уникати, бо дійсно карти дуже гарні лягають. І, знаєте, це як буде, якщо таємнички якісь, то будуть розкриті в розмові таємнички. Знаєте, якісь моменти, коли ви будете розуміти, що ви потрібні, і будете розуміти, як вам потрібні ці люди в спілкуванні, як багато вони вам дають в цьому спілкуванні. Тобто приємний день, здебільшого, дуже приємний. Знаєте, день, який, от є, навіть якщо там десь щось не дуже вам буде подобатися, отака зустріч, отака бесіда, вона може все переналаштувати, все змінити для вас. І порада від вищих сил. Угу. Ясно. Так, дивіться, от все ж таки повертають нас до моменту, коли ви щось в минулому Дослухаючись до когось, потім були дуже незадоволені, потім, як знаєте, як від себе всіх відганяли, як ну, є у вас якийсь досвід з минулого, який вам був від початку кимсь запропонований. Ви дослухались до когось, і ви зробили, як людина казала, а потім мали незадовільний результат. Насправді показана ситуація, яка, знаєте як, от ви зосередили увагу на тому, що вам не сподобалось, а так і не звернули увагу на ту гармонію, яка все ж таки була по ситуації, що ситуація сама по собі не була просто так для вас надана. Що ви, ну, як знаєте, це як уроком для вас повинно було бути, а ви просто от, ну, просто вам важливіше було не прийняти урок від людини, там, від самої ситуації, від того, що коїлось з вами. А як, знаєте, ну от, прийняти все через образу і зосередити увагу на тому, що вас хтось там чи підставив, чи ну, якихось складнощів надав вам в життя. Що насправді звертають вищі сили увагу на те, що ваша гармонія буде тільки тоді, коли ви її собі дозволятимете. Коли ви будете відпускати своє минуле і не будете тримати в своїй пам'яті так багато якихось вчинків, які, ну, ви вже переросли ці вчинки. Ви вже інша людина, і ви вже інакше взагалі сприймаєте світ і будете інакше вчиняти. І в певному сенсі завдяки ще й тому, що у вас вже є той досвід з минулого. Тож просто от будьте людиною, яка все пам'ятає, все знає, але не тримається за це, а яка просто йде вперед і йде до спілкування з людьми, йде до змін у стосунках з людьми. Але це все заради того, щоб бути гармонійно наповненою людиною. От до цього запрошують вас, до гармонії, до цієї наповненості внутрішньої, запрошують вас вищі сили. Ось такий вийшов у нас з вами розклад. Тож, всім дякую, всім вам гарного дня. Побачимось з вами в понеділок. Бережіть себе і будьте здорові. Побачимось. Всім пока.